Сват має прийти на весілля молодята. І коли в десяту річницю, в двадцяту річницю, в тридцяту річницю, в сорокову річницю.
О! Все цигель попандос.
Кожен раз приходить і кожен раз з пляшкою.
І не з одною пляшкою, а з
І,
А з ящиком.
ящиками.
Так,
і вітаю!
З
тихо-тихо.
Запам'ятали,
ящиками.
Тихо-тихо.
запам'ятали, число запам'ятали. А насправді ви будете сьогодні обтанцьовувати і ділити наш коровай.
Окей. Ула-ла.
Обтанцьовуйте! Корова я завжди. Корова я наш раю, я тебе я бираю, то в цвітом калину. Зрівнявся. О, так буде зручно. Ну що, діліть? Дуже гарно, щоб усім вистачило.
На, вс- на, вс- на всіх?
Як ми ділимо? Перше, серединку, да, вирізаємо серединку, віддаємо молодим. Потім ділимо все по боках, а підошву музикантам, ми ж теж голодні не будемо. Отак от, гарненько, гарненько.
Во вам шматочок в центр.
Пшениченьку полола, рученьку поколола, дайте ж мені шишечку, короваю кришечку. Ой, який він. Ой, нам повір.
Нове колодязь
Ріж, скільки вийде, стільки вийде.
Ну, ну вже на всіх, вже ж. Вже ж. Раз уж почали.
господара не видно.
Не спішу.
В нову комору по гроші, щоб викупити цей коровай хороший.
І що ви так класти сюди? Класти сюди?
Спочатку молодим.
Давай, ми допомагати, то виймай.
О.
Тоді йому да.
Це, а я потім їм.
Давай, давай. О! Ух ти, як красиво порізав. Боже, красота. О! Ах, каравай.
Справжній коровай може стояти дуже-дуже багато років. Ой, десь є на цьому весіллі чи нема батьки молодого. Молодятам видавати.